Окрім того, що <laughs> вчора був День Незалежності, не забуваємо, що вже останні дні літа, хоча на вулиці, ну, вже фактично осінь.
Юля, приходь. Мгм.
Але сьогодні ми створимо сонячний настрій просто на нашій кухні. І ми приготуємо сніданок хіт літа 2025. Цей рецепт уподобали більше 11 мільйонів гурманів у мережі.
Ого.
Апетитний тарт із тунцем та свіжими огірками точно подарує вам літній настрій і зарядить силами для продуктивного початку тижня.
Я оце думаю, нащо я купував зі знижкою аж 6 консерв з тунцем. А виявляється, для того, щоб дізнатися сьогодні цей рецепт. До речі, цей сніданок – це потужне джерело природних білків, тому що це тунець, що замінить протеїновий коктейль, наприклад, перед тренуваннями, якщо ви ходите в спортзал. А от як обрати смачний, корисний консервований тунець, які інгредієнти змішати для соковитої начинки і як сформувати тарт всього за 10 хвилин. Рецепти кулінарні лайфхаки знає шеф-кухар Віктор Каденко. І запрошуємо Віктора в студію. А де тунець?
Доброго ранку.
А чого в руках без тунця?
<laughs> Тунець вже я стежу за тунцем.
Його треба було зловити, мені здається. Доброго раночку.
Доброго ранку. Ну
Так,
Ну що,
що, прекрасний літній сніданок.
ну що, давайте, що ми робимо?
сьогодні готуємо тарт з тунцем, крем-сиром, цибулькою червоною, зеленою цибулею, огірком та трохи лимону. І все це приправимо кунжутом.
А який тут запах, щоб ви знали. Оу.
Для цього нам ще треба буде тісто.
Тісто, да?
Так.
Сорян, для таких, як я, що таке тарт? Ну так, на всяк випадок.
Тарт — це
Покажу. <laughs>
така страва може бути і солодкою, і солоною. Тобто для неї.
Ну, це пиріжечок чи що це?
Ні, це тарталетка.
А, тартіль! Ой, боже, я все, да,
Так.
Ну, це трошки не тартілля, це трошки інше, але давайте будемо поки
поїхали. Ну, тартал, да, я
Так, давайте будемо займатися.
займатися і далі говорити.
Давайте, Олексій, ви наріжете цибулю так дрібненько.
так і знав, так і знав.
Ну, від неї ви плакати не будете.
Білий теж ріжемо чи тільки зелений нам цікаво?
Давайте тільки зелений.
Тільки зелений, хорошо.
А ви змішайте все разом: крем-сир, тунець та цибульку.
Угу. Легко.
А це все інше ми потім додамо. А я займусь поки тістом.
Угу.
Тісто. Нам треба форма для того, щоб зробити цю тарталетку.
Угу.
І, власне, тісто. Тісто, яке я зробив уже вдома в себе.
Це пісочне тісто, правильно?
Це пісочне тісто, так.
І воно в магазині не продається, його тільки робити треба, да?
Так, його треба тільки робити. Але я думаю, якщо, можливо, там хтось десь, якийсь крафтовий виробник, типу як домашня кулінарія, то вони можуть зробити.
Угу.
One question, як би сказав би тунець, якби був живий. Як <laughs> грубо ми ріжемо
О, Боже, Олексію!
Дрібно, дрібно.
цибульку? Дрібно. Все.
Нам вона в начинку, так, щоб вона попадалась нам, але не дуже часто.
Угу.
Льоша, ти, до речі, питав про тарт. Це ж такі солодкі французькі пироги, та, якщо я не помиляюся.
Та я вже да.
І раніше їх їли взагалі з солодкими начинками, з солоними, і з м'ясом, і Льош теж їли. <laughs> Да?
Ні, я за тунця, ти що? Я обожнюю тунця.
Ну, ви ж знаєте, цей кіш Лорен, це ж той самий
Це така класна штука.
О, та, ось так.
тарт, я думаю. Просто інакше готується, ніж це. Тут ми робимо окрему форму, перевертаємо її і начиняємо.
Угу.
А кіш Лорен, він запікається вже з начинкою.
А давайте тоді ще пару секретів по пісочне тісто, яке ви Зробили вдома.
А тут ніяких секретів, тут все дуже просто, десь 350 грам борошна, масла грам 150 або 170 і сіль, трошки цукру та яйце.
Угу.
Це ми зараз запікати не будемо, тому що це буде дуже довго. Запікати його треба десь хвилин.
Тому що це магія телебачення. Оу!
<laughs> Хвилин
А
10 хвилин.
30. Ні.
такий у нас тарт.
А.
Хвилин 30.
Боже, я уявляла собі такі тарталетки з маком.
От. Ні, він такий, це буде великий.
Дуже красивий.
Я думаю, нам вистачить цієї цибулі, ні?
От.
А сюди я ще маю трошки цедри, да, потерти?
Я його перекладу.
Чи ні?
Цедру я, мабуть, затер би уже зверху на фінальній
Все, домовились.
Запитання від ледачої частини
частині.
Сіль,
цієї студії. Що робити, якщо я от тарталетку готувати мені важкувато? З чим можна зробити сніданочок, так щоб от зранку раз, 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 раз і поїхав на роботу?
А чим вам це не швидко? Взяли тунця, вкинули, крем-сиру додали без цибулі, бо це зранку.
напередодні спекли.
Ага.
Нам ще з кимось треба спілкуватись. І все, закинули в готову тарталетку.
В сенсі, хай відчувають мій аромат.
Ну, <laughs> можна і так.
Треба.
Додавайте туди ще цибулю зелену, і ми можемо вже переходити до того, щоб начиняти його.
А, зелену прям туди, ясно, все, додаю.
Лаваш можна взяти замість тарта?
У мене кума робить своєму сину піцу на лаваші, все, що тільки можна, робить на лаваші.
Чи лаваш буде не то? Тобто можна, да?
А
Тобто можна.
Все, клас.
до речі, ці тарти, які продаються вже готові, да, маленькі тарталетки, наприклад, вони там зазвичай віделечкою тик-тик-тик покоцані.
Так. Угу.
Це для чого ми робимо? Ви теж так робили?
Виделочкою, звісно, я коцав його виделочкою для того, щоб тісто, коли нагрівається, це ж пісочне тісто, там масло, там багато масла.
Ага. Так. Ага.
Стоп, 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 стоп. Халтура була.
Та вже побачили, да, Олексій, твою
Так.
На ніж не гострий.
халтуру. Ой.
Ну,
Да, ніж не гострий. Наточіть нам ножі.
<laughs> так, робимо дірочки для того, щоб тісто, коли підходило, щоб воно не надувалося, щоб в нас не була
Чому в будинку не наточені ножі? Хто винен? Я. Угу.
Ага.
така пишна штука, тому що там багато масла, воно при температурі починає шкварчать
Ага.
Шкварчать.
і виділяти зайвий об'єм, який нам не треба.
Як то кажуть, то шкварчала ваша папіроска, а у нас то шкварчав наш цей. Давайте викладаємо. Я хочу ще одне запитання вам поставити.
Угу.
Якщо замість тунця, наприклад, шпроти, бо я, наприклад, дуже люблю шпроти.
Я думаю, це буде дуже-дуже ідеальний варіант.
Да?
Шпроти.
Або змішати разом все.
Або ще взяти копчену скумбрію.
О.
Зараз стріляєте прямо в серце.
Угу.
Ну, але ви тут собі помрійте про щось інше, але я за тунця. І для приготування тарту ми сьогодні використовуємо консервоване філе тунця у власному соку.
Так.
А от як вибрати якісну консерву, а не кашу в банці, таке буває, теж на таке натрапляла. Що корисніше взагалі і смачніше, тунець у воді чи тунець в олії, і чому цю рибу називають морською яловичиною? Давайте дивитися.
Минулого року людство з'їло 5 мільйонів тонн консервованого тунця. Адже ця рибина – одне з найпотужніших джерел білка, саме тому тунець називають морською яловичиною. Це чудова альтернатива протеїновим коктейлям перед тренуванням і класика чоловічого раціону. Три найпопулярніші види консервованого тунця в Україні – це шматочками у власному соку, шматочками в олії та консервоване філе. Тож який з них обрати? Тунець шматочками у власному соку – найпопулярніший і найкорисніший вид консерв. Але соку тунця там насправді немає. Консервована риба плаває у солоній воді, тож у складі має бути лише тунець, вода та сіль. Поживна цінність такого продукту – 100 калорій на 100 грамів. Тунець у власному соку підходить для ранкових тостів, салатів та апетитних омлетів. Тунець шматочками в олії має більш насичений смак, але він вдвічі жирніший і калорійніший, ніж у власному соку. Ще один нюанс – олія розчиняє корисні омега-3 кислоти. Коли ви її зливаєте, втрачаєте частину користі, тоді як тунець у воді зберігає всі корисні властивості. Тунець в олії та у воді шматочками – це дрібні частини тунця, які залишаються після обробки великих філе. Ніби ковбаса другого сорту, ситно, дешево, але без стабільної якості. Філе тунця як хороший стейк, видно структуру і зрозуміло, що їси справжню рибу, а не рибну кашу. А головний індикатор якості, як не дивно, ціна. Тунець шматочками коштує від 50 гривень за банку. Консервоване філе можна купити за 120 гривень і більше. Тунець плаває у водах Атлантичного, Тихого та Індійського океанів. Тож обирайте консерви, виготовлені в Таїланді, Індонезії та Еквадорі. Вони найсмачніші, найсвіжіші та найкорисніші.
Поки викладають у нас правильно, красиво огірочки на тунець, я вам ще розкажу таку історію, друзі. Я до свого часу колись взагалі не терпів їсти рибу. Ну, не міг їсти рибу, поки не спробував тунця.
Карасів смажених не любили, да?
Ну, потрошку, да. І в Ісландії ми приїхали, а там проблема з такою там яловичиною або свининою, тому що вони майже все їдять рибне в ресторанах. Ну, ми пішли в ресторанчик, я кажу, ну дайте мені щось, хоч щось, хоч якусь курку. І мені приносять салат. Я їм кажу, ну що ви не обманюєте? От, будь ласка, смажена копчена свинина. А виявляється, це був тунець. Я вперше в житті...
Тому що тунець – це дуже мегабілковий сніданок. Давайте я нагадаю, що нам які знадобилися сьогодні інгредієнти, щоб приготувати цей мегабілковий сніданок. Так, отже, це тарти з пісочного тіста, огірок, а ще там у нас є філе тунця, червона цибулька, крем-сир, зелена цибулька, кунжут, цедра лимона. Ось така, і оливкова олія, звісно, і сіль. І дивіться, яка гарнота, а як пахне! Ну
А чому ми досі не
Будемо куштувати?
що, ми якось будемо
розрізали?
Угу.
щось
А
Як це?
пробувати якось, а?
давайте якраз цей самий ніж, той, що треба.
Давайте. Пум, пум, пум.
Так,
Я от можу половинку і з'їсти, якщо чесно. Можна далі не різати. Чи це буде просто цей, неправильно, да,
Ну, Олексій, ти тут не сам. <laughs>
Мені ще
по відношенню до наших колег.
Неправильно.
подобається суперечка цих французів та італійців, хто перший придумав тарт або хто
Ага.
А, так.
перший придумав круасан.
Ні, то вже дрібнете, то вже
Я думаю.
Давайте коштувати.
дрібнете. Давайте пробувати. А що ж я пробувати?
Угу.
Я зараз новини читати буду.
Та що ж ти пробуєш? Це я буду пробувати. <laughs> Так.
Я вже хоча б огірочок з'їв.
А заберіть ці.
Ага. Так, все, я пробую.
Давай.
Залюбки.
Я от той, що більший.
<laughs> Добре.
<laughs> Потім. Ну як?
М, Не як яловична, але.
Та я знаю, що круто. Ну як можна? В сенсі не як яловичина.
Кайфово.
Ще краще за яловичину.
Це дуже смачно, друзі. Це дуже смачно.
М.
І сьогодні цей трендовий тарт із тунцем і огірками навчив нас готувати шеф-кухар Віктор Каденко.
Мерсі баку.
Дякую вам.
Вікторе, дякуємо вам дуже, що ви прийшли з таким смачним рецептом.
Дякую вам.
Приходьте ще. <laughs> Гарного дня.
<clears throat>
Дякую.